А тут ми були на скалолазанні. Це були одні, ми лазили на всяких таких штуках. Тут ось от ми на океані, я сиджу, гріюся, то що мене намазали крем, щоб я не згоріла. Ну, тут ми згоріли вже. На екскурсію ми їхали в Вашингтон. Ми бачили таку огромну вишку і якийсь, по-моєму, білий дом президента, якось так він називався.
До Черкас десятирічна Василина привезе багато приємних спогадів зі США. В Америці вона провела три тижні і вперше в житті летіла на літаку.
Я типу дивлюсь в окно, а там це крило отак от хилитається. Я така думаю, хоч би не впали.
Василину до США запросили, аби відволіктися від надскладного періоду в житті. Два старші брати дівчинки зараз на фронті. Тато загинув минулого жовтня від поранень, отриманих на передовій.
Така фотка, така фотка. Це він вдома був ще. Ще така. Його позивна була Чуб і ось з механізована рота. Такі спогади дуже хороші з ним. Що е, в мене дуже класний спогад, це я не знаю чого. Е, ми колись з ним купили піцу, і він не знав, як її приготувати. Я теж не знала, тому що ми постійно либо робили домашню, либо заказували. І він, типу, взяв її, там була пленка під низом, ми її не замітили. Він взяв її мікроволновку, ця піца знизу згоріла.
Василину разом із її одноліткою Мартою з Тернополя на три тижні у США прийняла сім'я Аліни Вечір, яка є донькою емігрантів з України. Тато Марти, Максим, військовий, зник безвісти у грудні минулого року біля Бахмута.
Він каже, піду добровольцем. А я тоді заплакала, бо я знала, що йому телефон не завжди будуть давати, бо він вже був в армії, там було дуже жорстко так. Раз він з пораненням приїхав, його, ну, якраз під Донецьком, в нього було поранення осколком. А другий раз він там чимось підхворів був, замерз. Потім вже десь через місяць він пропав.
Марта, тобі дать кусочок? Да? Ти любиш такий торт?
Аліна має четверо власних дітей. Каже, не могла не відгукнутися на прохання прийняти в гості діток з України. Проте перед їхнім приїздом були хвилювання.
And I thought, What if we get girls that um, that are just gonna be shy, they won't be able to tell us what they want, and I'm gonna just be guessing the whole time?
Я думала, а що якщо до нас потраплять сором'язливі дівчата, які не казатимуть, чого вони хочуть, і я буду весь час лише здогадуватися. Але вони не такі.
But they're not. <laughs> Our girls are not shy at all.
Наші дівчата зовсім не сором'язливі.
They were able to tell us what they needed, what they wanted.
Вони вміють розповісти, що їм потрібно.
Um,
Мені сім'я дуже сподобалася, типу, я сразу прийшла з Мартою, і вони такі сразу почали улыбатися, обнімати. Я така стою в шокі, що відбувається.
we also worried with a little bit with like, how are we gonna make this work?
Ми також трохи хвилювалися, як ми впораємось.
We have four kids of our own. How are we, um, how are we going to transport them?
У нас четверо дітей, як ми будемо їх кудись возити? Але ми з чоловіком взяли дві автівки і змогли їх всіх перевозити.
How are we gonna get around them? <laughs> So
Аліна народилася у США і розмовляє переважно англійською. Її діти теж. Втім, із дівчатами відразу порозумілася вся сім'я, і часто слова не були потрібні.
there was one moment where, um, one of the girls got very sad, and, um, that was hard for me because when it's your own child, you know how to comfort them and what helps them.
Був момент, коли одній із дівчаток стало дуже сумно. Для мене це було складно, бо коли це твоя дитина, ти знаєш, як її втішити, чим допомогти. А це дитина, яка живе під моїм дахом лише кілька тижнів і якій дуже не вистачає тата.
And, um, this is, you know, a child that, you know, won't have been under my roof for just a, just a few weeks, and, you know, here she is just missing her father so much, and all I could do was just sit there and, uh, and hug her.
І все, що я змогла, це просто сидіти і обіймати, доки вона не заспокоїлась. І мені було важко, як мамі, було складно дивитися, як ця дитина переживає цей біль знову і знову.
У вересні до Пенсильванії приїхало двадцять вісім дітей з України, батьки яких загинули або зникли безвісти на фронті. Їх прийняло вісімнадцять родин, переважно з української діаспори, в рамках спільного проекту для підтримки діток Uniting for Ukrainian Kids, громадської організації «Рух реформації з України» та Together Ministry зі США. Профінансувати мандрівку і знайти приймаючі родини допомогла місцева протестантська церква, один із пасторів якої теж родом з України.
I'm as the organizer.
Як організатор я сказав, що візьму двох-трьох діток.
Um, I said I'm gonna take two or three kids personally.
Завдяки нашій церковній громаді ми змогли розмістити близько двадцяти дітей.
Um, and so we were able to get about twenty children placed by just within our church alone.
Ми провели спеціальний тренінг для сімей і пояснили їм базові правила. Одне з них – якщо діти не згадують про свого тата, ми не запитуємо.
Uh, then we reached out to other churches that we have good relationships with.
І те, що ми помітили, а це відгуки, які я зібрав від багатьох приймаючих сімей, діти дуже хотіли поговорити про своїх татусів, розповідали подробиці.
One of the main conditions is we wanted the families to be able to speak the language. Um, because if we place them into, uh, non-Ukrainian speaking families or the families that couldn't communicate with children, it would introduce a lot of difficulties.
Вони дуже відкриті, говорили, які подарунки татусі залишили родині, які слова на прощання їм сказали.
So that was, that was a condition.
Було чимало таких слізних розмов, коли ми плакали, діти плакали.
Uh, we also wanted to make sure that, uh,
Мета проекту – відволікти дітей від війни, дати змогу відпочити від сумних емоцій. Волонтери кажуть, вже за тиждень діти стали спокійнішими. Їх возили на екскурсії, кінні прогулянки, а також організували денний табір, де займалися за спеціальною програмою для підтримки дітей, що пережили травму.
Ця програма направлена допомогти їм справитись з емоціями, подивитись на світ інакше, подивитись на те, що вони можуть дати. Не тільки вимагати допомоги до себе. Діти розкрилися, діти почали сміятися.
Про ці поїздки можна багато що сказати, але якщо я все розкажу, то, то на години дві вийде.
Ми поїхали на океан, Е, Там були такі великі волни, нас так під камушки, отак от ми три сальто робили з подружками, е, робили. Ми там ще бачили дельфінів, акулу. Мені дуже сподобалось на океані, це було прям така сольона вода, це було прям неожиданно.
Загалом за програмою Uniting for Ukrainian Kids організатори планують влаштувати такий відпочинок для трьох тисяч українських дітей. Приймати наступну групу у грудні готуються родини з Філадельфії, а сім'ї, в яких дітки вже гостювали, планують продовжувати спілкуватися. Кажуть, за три тижні вони встигли стати рідними.
Yeah, the Chula and Chula. I think they've impacted our lives all the same, if not more.
Вони вплинули на наше життя. Одна з найбільших речей, які мене вразили, ці дівчата, попри те, що вони пройшли, попри жахи, які вони пережили, і те, що вони бачили, я бачу цей позитив.
Um, I think one of the biggest things that stuck out to me about these girls was despite the things that they have gone through, despite the horrors that they've been through, um, the things that they have seen, I just, I saw like this positivity in them.
Я знаю, що не з усіма дітьми так само, але в них стільки радості і позитиву. Я не бачу, що в них зникла надія.
I know not that's not the same with all the kids that
Ця надія сяє крізь них.
Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Олексій Осика, Голос Америки.